Наприклад, якщо починає боліти десь хребет, можна встати, одне-два присідання зробити, і десь стає легше. Початок молитви роблю знак хреста. І тоді після цього Ігнатій пропонує так звану молитву на впровадження, це прохання про благодать. Also він каже: «Господи Боже мій», also я прошу від свого імені, «Господи Боже мій, я прошу Тебе про Твою благодать, щоб усі мої наміри, вчинки і діяння були спрямовані виключно на служіння Твоїй Божій величі та її прославі». Ця молитва є дуже важлива. Ми її повторюємо кожного разу на початку кожної молитви. Зміст молитви є дуже глибокий, можна годинами теж молитися. Натомість я лише дві речі скажу. Ну, це є прохання про благодать. Коли прошу про благодать, що означає? Я визнаю свою неміч. Це смирення. Also без ласки, без благодаті я не можу сказати на Бога: «Мій Господи». І я не можу молитися. Насправді мені не хочеться. Єдине, що я хочу, до чого я є схильний, це дивитися на яблука. Натомість на Бога мене просто, ну, бо яблуко для мене є привабливе, для Адама і Єви яблуко. Натомість, щоб молитися, щоб всі мої, власне, наміри, вчинки і діяння були спрямовані, мені потрібна благодать. Це я визнаю цей, ну, порядок. Я творіння, Він мій Творець. Я як дитина, як не станете як діти, не війдете до Царства Небесного. Він просить про благодать, щоб могти молитися, щоб могти слухати, щоб дійсно ці пів чи годину висидіти, ні, на цьому кріслі, ні, але не відразу якісь, щоб з думками собі давати раду, не дозволити їм теж існувати, не поборювати. Тільки десь, ну, навчитися з ними жити в часі молитви, їх, ну, десь, власне, над ними десь свою увагу скеровувати до слова. Це про благодать, щоб всі мої намірення, ні? Мої намірення можуть бути часом на початку молитви чисті, що хочеш молитися, правда? Всі знають, ні? Ти знаєш, ти говориш Богу. Натомість молитва вийде, як вийде. 10 хвилин перші добре, на 20-й хвилині хочеться спати, ні? Якщо це щодня, власне. І що робити, якщо на 20-й хвилині засну і прокинуся за 5 до кінця? Ігнатій говорить, ну, ти намірення яке було? Хороше.
Значить, якщо прокинешся за 5 до кінця молитви, то перше, що зроби, подякуй за те, що виспався, бо ти бачив, намірення було чисте. Ось. Це прохання про благодать, щоб всі мої наміри, вчинки і діяння були спрямовані виключно на служіння Твоїй Божій величі. Ця молитва дарує мені таку безпеку і мир. У нас горда людина, вона десь, ну, помолився, буду 20 хвилин продовжувати, ні, щоб тобі, Боже, угодити. Натомість намір був чистий. Ти хотіла, головне, що, ну, десь якщо в часі реколекції я завжди запрошую, ну, трішечки майже обов'язково кажу, що треба в часі реколекції, в часі кожного дня принаймні півгодини ходити на прогулянку. Якщо ти не любиш спорту, руху, то прогулюйся так, щоб принаймні одна краплинка поту тут з'явилася. Це значить, ну, це для реколекції є важливо, щоб в часі молитви дійсно, ну, бути присутнім. Вночі 8 годин треба спати, провітрювати кімнату, перед сном десь прийти прогулятися, в часі вечері багато не їсти, а коли шлунок так і не краще тоді спиться. Ось маленькі дисципліни. Ні? Якщо я на це я можу звертати увагу. Якщо я на це звертаю увагу, це виконую ці маленькі дисципліни, для духовного життя вони є важливі, деколи дуже сильно можуть впливати, то тоді в часі молитви може відбутися будь-що, намір чистий, і я спокійний, тоді можу, ну, навіть пів молитви проспати, прокинутися і подякувати відразу, ні? За теж таку молитву. Ні? Якщо це постійно так трапляється, ну, то можна запитувати себе, чому так саме є. Але якщо так раз станеться, то перше треба подякувати, бо сон – це здоров'я. Ні? Найкраще, знаєте, хто прославляє Господа? Немовлята своїм сном. Вони найкраще прославляють Господа. Нам треба вчитися прославляти Господа. Ігнатій би сказав, через вдячність. Вчися дякувати, вдячність – це є найкраща прослава Господа. Ось. Ця молитва про благодать, вона є важлива. Я її на початку просто, ну, десь промовляю. Наступне. Створити собі в уяві місце. Місце, де відбувається ця подія. Для Ігнатія, власне, це є це творче місце, де я починаю творити. Ігнатій запрошує, щоб молитися, спробувати. Але ігнатіянська молитва може проходити і без уяви, Натомість уява — це є що таке? Це є наші емоції, наші почуття. Він каже: Господь, якщо тебе сотворив таким, то можеш взяти ці свої почуття, емоції і інтегрувати їх в молитву. Дитина, чи, не знаю, школяр, дорослі теж, коли читаєте хорошу художню книжку, що робите? Ну, уявляєте, переживаєте. Уява — це є, я переживаю ці події. Ні? Деколи ми фільм, бо там картинки якісь мелькають перед очима. Натомість, ну, з книжкою, читаючи книжку, це важче уявляти. Але ми уявляємо, ми тоді переживаємо. Ми є там присутні. Тому Ігнатій каже: уяви собі місце, власне, зустріч цього юнака з Ісусом. Де це відбувається? Це може бути, не знаю, на ринку в центрі Львова, десь за містом, десь в цьому місті, де ти мешкаєш, де ця зустріч? Ні? Можна собі по-різному. Хто там є присутній? Учні. Ісус завжди був в оточенні своїх учнів. Завжди була якась сила народу супроводжувала Ісуса. Юнак. Це юнак. Ну, ти можеш на нього збоку дивитися, ти можеш себе уявити тим юнаком. Можеш себе уявити, десь відчути одним з учнів, ні? Наприклад, Петром, який постійно десь там хоче порідити, керувати, там дітей проганяє, десь там, ну, він такий лідер, ні? Я можу себе уявити таким, ні? Ось. Що говорить, ну, цей юнак? Ну, за ці слова я можу слова взяти, ну, в свої уста і десь, ну, власне, я відчуваю себе тим юнаком, ну, спробувати, наприклад, за ці слова десь до себе віднесені. Це мої слова. Ісус до кого говорить? Говорить до тебе. Якщо ти себе відчуваєш юнаком, то так. Хто там ще є, окрім тебе, учнів Ісуса, хто ще є? Можливо, хтось, кого ти знаєш. Уява допомагає мені глибше прожити, пережити цю подію. Але можна молитися без уяви. Дуже часто люди цієї уяви бояться, ні? І десь єзуїтів проклинають. Натомість це є досвід, 500 років досвіду церкви. На цьому шляху з уявою чи без уяви. Уява — це така додаткова штучка, Яку, якщо хочеш, можна, але не мусиш. Можеш, але не мусиш використовувати. Можна без уяви молитися, просто читати лекцію Дівіна, робити по-ігнатіянськи, це означає не роздумувати сильно, скажімо, роздумувати над змістом письма, натомість слухати слово, щоб воно десь попало в моє серце, щоб я почав серцем слухати. Не на рівні розуму, бо лекцію Дівіна просто, це є молитва розуму. Натомість я слухаю, зупиняюся, шукаю, повільно читаю, але це не є інтелектуалізація, тому мені не потрібні якісь біблійні словники. Я просто слухаю слово, і те, що я розумію, що мені потрапляє, я його уважно, повільно смакую, щоб воно десь на рівень серця попало. Ні? Уява, якщо я використовую уяву, легше мені є це слово просто відчути. Ні? За допомогою уяви я заходжу десь собі там на якийсь камінь чи на якесь крісло, сів біля Ісуса і просто дивлюся. Ні? Уяву я можу творити як декорації в театрі. Не знаю, були, напевно, в Лесі Курбаса в театрі. Ця сцена може бути серед нас, тут, ні, чи перед нами, ні, там актори бігають, і вони можуть вам на коліна, не знаю, сісти біля вас. Ні. Я собі уявляю декорації, я можу собі, уява це не треба якісь шедеври якісь малювати, так як тут гарно, тільки якесь крісло поставити, якийсь стілець, десь якийсь камінь, я сиджу на цьому камені, ні? Можна собі на підлогу сісти і так трішечки цей паркет чи підлогу погладити, і все, я вже є там, всередині, ні? У цій події. <clears throat> На кінець цього другого етапу ближчого приготування прошу про конкретну ласку. Якщо це є, власне, ця зустріч багатого юнака з Ісусом, то я би просив про більшу свободу. Про більшу свободу, від того, що мене поневолює. Можливо, я ще навіть не знаю на початку молитви, що мене поневолює, але відчуваю, що щось поневолює. Ось, тому я можу просити про свободу. Про свободу, щоб пізнати більше Ісуса, щоб бути краще з Ним. Десь, щоб хотіти іти за Ним, бути з Ним, іти за Ним, Його пізнавати. Про свободу від мого свого маєтку. Що тим маєтком є, я ще на початку молитви я не завжди собі це усвідомлюю. Але в часі молитви можу десь побачити краще, якщо захочу слухати, якщо буду дійсно, власне, це слово смакувати. В цій уяві чи без уяви.
Зараз я переходжу до третього, основного етапу молитви. Те, що ми зробили, власне, на протязі цього другого етапу, це 10 хвилин. Якщо молитва триває цілу годину, 10 хвилин, то наступні 45 хвилин це є, власне, цей третій етап, це сама молитва. Сама молитва. Третій етап, його можна би так, ну, назвати, це є слухання Слова Божого. Слухання Слова Божого, не своїх думок, не роздумів про це Слово Боже. Ні? Як би я хотів, щоб воно, ну, десь, ну, яке би було, ні? Як би я хотів, щоб Господь десь, наприклад, не знаю, половину того маєтку вимагав від мене, чому так багато, ні? Тільки слухаю Слово Боже, що Господь до мене говорить. Третій етап – це слухати Боже Слово, це бути в Слові. Перебувати в цій події. Власне, якщо я собі якусь сцену витворив, ні? То я входжу. Власне, в цьому третьому етапі, в часі третього етапу я входжу вже на готову сцену, ні? Я себе відчуваю тим юнаком, бо найчастіше ним є, деколи Петром, деколи юнаком, або одночасно. Ось я входжу на цю сцену, і, скажімо, в часі другого етапу моя творчість є активна. Але в часі другого етапу я творю цю сцену, я прошу про прохання, про конкретну ласку, я, скажімо, десь там вибираю, ким я би мав бути. Ну, творча активність, вона теж є цей перший етап, коли я роблю ці точки. Ця моя творчість проявляється. Я шукаю, які точки, одна чи дві. Можливо, мені недостатньо буде двох, ще собі п'ять знайду, так як я вам це запропонував. Другий етап — творю сцену, є творча, власне, творчість моя проявляється. Третій етап — моя творчість стає пасивною. З активної вона стає пасивною. Я входжу на цю сцену, і я просто, ну, слухаю Слово Боже. Я маю Святе Письмо переді мною, а це є основа. Я постійно читаю Святе Письмо, воно наді мною. Я можу, ну, за допомогою тих точок, наприклад, ну, читати Святе Письмо. Ввечері десь я вже на щось звернув увагу, я можу йти, ну, до цієї точки. Ні? Деколи буває так, що входжу на сцену, починаю цей третій етап, молитися, Це все, скажімо, з'являється якась нова точка, не? В часі молитви. Якщо в мені є свобода, то так може статися, ні? Що раптом, ну, я щось, якесь інше слово зовсім мене торкає, ні? Десь промовляє до мене. Цей третій етап – це спроба слухання та, ну, споглядання себе у багатому юнаку. Це спроба слухання і бачення себе у цьому багатому юнаку. Може бути, що ти є Петром чи учнем, це спроба слухання і бачення себе в учні, який дивиться на цього юнака, ну, який спілкується з Ісусом. Третій етап – це спроба слухання. Якщо одне слово, наприклад, мене не торкає, нічого не промовляє до мене, переходжу автоматично до іншого слова або іншої точки. Юнак, який прибігає, перша точка, наприклад, ввечері мені щось це промовляло, зранку ні. Юнак, який стоїть на колінах, теж не промовляє. Юнак, який, ну, запитує: Господи, чого мені ще бракує? О, може бути це місце, я відчуваю серцем, що це, ну, зараз це слово десь, ну, воно щось, ну, має значення, або воно десь торкає мого серця. Ні? Або я просто, ну, хочу задуматись над ним, або воно мене тримає, це слово. Ні? Якщо я повільно читаю, ні, то це слово може, ну, за мене торкнути. В часі молитви ми не читаємо так, скажімо, 100 разів, ні? За 45 хвилин, чим більше, чим швидше прочитаю, не знаю, 100 разів, тим краще помолюся, ні. Може бути так, що перше слово, зупинився і 45 хвилин молюся. І є просто в цьому слові. Немає обов'язку всі точки пройти, чи там 20 разів прочитати цей уривок. Якщо слово не торкає, переходжу до іншого. І залишаюся в цьому слові до кінця молитви. Я забуваю за інші точки. Якщо одне слово десь мене торкає, я просто є в ньому. А за інші мене не цікавлять, навіть взагалі тема цієї молитви. Ні, можливо, В часі реколекції то дуже часто так, що є, що тиждень він присвячений якійсь темі, ні? Наприклад, фундамент, це є тема любові, досвідчити Божої любові, шукати любові. А може бути так, що в часі фундаменту, наприклад, якась молитва мені говорить про страсті Христові, ні? То я на молитві залишаюся, власне, ну, і роздумую, слово мені нагадує страсті Христові, ні? І я є в третьому тижні, третій тиждень присвячений страстям Христовим. Натомість я можу в часі фундаменту. Це важливо для мене є слово, воно вирішує, ну, чим я молитися маю, ні? Воно має повноту правди, ні? Воно найбільше промовляє до мене. Я довіряю, ні, тому, що слово говорить до мене. Найважливіше є те, що слово говорить до мене. Не те, що я навіть там приготував в часі тих моїх, ну, точок. Ні? Але я не мушу всіх пройти. Що до мене це конкретне слово говорить? Слухати Слово Боже – це не оцінювати його. Це означає не роздумувати над тим, чому Ісус так багато вимагає від цього юнака. Ні? Як він так може? Ні? Бо дуже часто люди, власне, десь там, ну, так багато, ні, ну, чому Ісус не міг він там щось про щось менше просити, щоб він все ж таки пішов і пізніше зрозумів? Ні, Ісус роздай все. Я не оцінюю. Я не оцінюю Слово Боже, але своє життя у світлі цього Слова. Це є дуже важливий момент, власне, ну, розуміти, що означає слухати Слово Боже. Адже ми живемо в таких часах, власне, засоби масової інформації, де вони нас вчать дуже швидко оцінювати, ні? Або миттєва оцінка, ні? Те, що, не знаю, Росія – це зло, Україна – це добре, ні? Чи Європа – це добре, ні? І ми десь, скажімо, ну, схильні є в часі молитви теж оцінювати. Ні? Або в часі молитви оцінювати не лише своє життя, але і теж самого Господа. Ні? Наприклад, Господь, який, якщо я постійно живу в жалях над собою, то я маю образ Бога, який тільки мене розуміє. Або він ніколи не має більшого милосердя, ну, для мого кривдника, тільки мене розуміє. Ні? Але це в часі молитви я хочу слухати саме Слово.
Ми схильні є, власне, спрощувати добро і зло. Дивимося десь на світ згори. І тому десь неспроможні, ну, розпізнавати. Розпізнавати, ну, власне, що Боже Слово говорить до мене. Ні? Я не маю пізнання правди про себе, тому це Слово не говорить. Якщо я в часі молитви постійно тільки собою займаюся, але в часі молитви я можу слухати Слово Боже, і це завдання, власне, духівника в часі молитви людину десь на Слово Боже скерувати. Бо людина приходить як навколо своєї орбіти, навколо свого я, ну, я молюся сам до себе. Роздумувати над своїм життям я це роблю до молитви і після молитви. Варто це робити. Дуже часто люди приходять на реколекції і говориться їм, що на реколекціях в часі молитви не йдеться про твоє життя взагалі. Люди такі дивні, я ж приніс багаж, цілий рюкзак своїх проблем, хочу їх вирішити, отче, з вами. Ну, ти з Богом теж, ні? На часі молитви не йдеться про твоє життя, про твої проблеми, навіть якщо вони вищі за Гімалаї, на молитві йдеться про Господа. Спробуй слухати, ні? І людина десь, ну, на перших порах вона відчуває бунт. І це добре, ні? Про цей бунт говорити. В часі молитви йдеться про Господа. Я хочу слухати Господа. Натомість, якщо ти погоджуєшся з цією перспективою, то Господь тобі може дарувати все. Також вирішення тих проблем, але Він знає навіть краще, як це зробити. Ну, довірся, довірся Слову, що в цьому Слові є живий Бог, Він промовляє і Він творить з нічого все разом з твоїм життям. Ось, слухати – це, ну, десь прихиляти своє вухо до Слова, ні? Так як Йоанн до грудей Ісусових, це прихиляти своє вухо. Ні? Я прихиляю своє вухо, коли десь годину сиджу на кріслі, нічого не чую. Сахара, отче, Сахара. Ну, добре, сиди. Сиди. Отче, просто так тупо сидіти, ну, нічого немає. Ну, пробуй так, слухай, слухай, ні? І там десь я, власне, ну, перше, з чим борюся, це зі своєю неміччю. Мені важко висидіти взагалі. Пізніше, ну, це наступний етап слухати, ні? Ну, кого слухати? Ну, себе найчастіше слухати. Але я роздумую над своїм життям, і це треба робити, ні? Розумієш, в часі молитви мені важко просто виключити. Ну, за це десь за мій, власне, мої думки трішечки усмирити для того, щоб слухати. Слухати – це не оцінювати Боже Слово, але своє життя у світлі Слова.
Не роздумувати про добре і зле, ані про своїх сусідів, добрих і злих, ані навіть про своє життя, чи воно добре, чи зле, який я добрий чи злий. Тільки я слухаю це слово, ні? Я є тим юнаком і хочу просто дивитися на Ісуса. Ми схильні є дивитися згори і оцінювати. Тому ми не спроможні розпізнавати, вибирати і приймати правильні рішення. Тому навіть в часі молитви ми схильні через те, що не вміємо слухати, маніпулювати навіть самим Словом Божим. Ну, його до себе підпорядковувати. Ні? Ти, Боже, тільки мене розумієш. Ну, можна говорити про те, що про маніпуляцію Божим Словом. Іншою такою небезпекою є інтелектуалізація Слова Божого, яка нас найчастіше це втомлює. Наприклад, в часі молитви, ну, я можу, наприклад, не знаю, власне, цей коментар десь до реколекції прочитати і приходжу. Інтелектуалізація, навіть реколекції робити найважче це духовним особам, священникам, бо є мільйон проповідей, а богословські студії, а тут треба все виключити, слухати Боже Слово, стати дитиною. Це важко. Це важко. Як знову увійти в лоно матері і народитися відново? Ну, це важко. Це важко. Мені, як священникові, важко а це все виключити, тільки слухати, що ти мені, Боже, говориш. Неважливо, що я знаю про це Слово Боже, тільки ти, Боже, в тому слові є живий, що ти до мене говориш сьогодні, 30 січня 16-го року. Інтелектуалізація втомлює. Наше серце нічого не отримає. Якщо я тільки роздумую, роблю розваження, десь там, що там, не знаю, хтось там говорив, ні, чи десь щось там прочитав, то воно, ну, на перших порах я задоволений. А ну, другий раз роблю те саме, я вже це робив, я вже це знаю, шукаю щось іншого. Знову якийсь, скажімо, якийсь родзинок десь там, щось там прочитав, якийсь цей, взяв якусь книжку і починаю. І це мене вже просто, ну, для серця немає там достатньо піщі, ні?
Серце отримує замало. Слухання слова – це моя пасивна відкритість та очікування на те, що Бог мені хоче сказати, що Він мені хоче подарувати. Дякую за цю першу частину. Після перерви буде продовження.